Генсек НАТО Єнс Столтенберг дав довгоочікувану прес-конференцію у Вільнюсі і назвав основні тезиси по Україні. Тож країни-члени узгодили остаточне ком'юніке щодо вступу України в НАТО. Серед головного те, що НАТО погодилося прийняти Україну в альянс без ПДЧ. Утім, поки йде війна, про вступ України до альянсу йти не може, зауважив Столтенберг. Цитую, для України вступ до НАТО складається з одного кроку, а не двох. Коли ми дійдемо згоди серед членів НАТО, то видамо запрошення Україні. Це чіткий шлях до членства України в НАТО, сказав Столтенберг. Тож щойно всі союзники погодяться, і Україна виконає всі умови, Україна отримає запрошення в альянс. Лідери країн-членів ухвалили пакет підтримки для України, який передбачає довгострокову програму військової допомоги по 500 мільйонів доларів на рік для модернізації української армії та повного переходу на стандарти НАТО. Запуск Ради Україна НАТО. Перше засідання відбудеться вже завтра за участю президента Зеленського. На ньому мають погодити план вступу України до Альянсу. По словам Столтенберга, Україна вже просунулася далі у вимогах і Україна стала ближчою до НАТО. У рішенні Вільнюського саміту НАТО немає переліку умов, які має виконати Україна, але визначений механізм щодо їхнього оцінювання. Утім, в списку є боротьба з корупцією, реформи органів держуправління, зокрема сектору безпеки та оборони, а також перехід на стандарти НАТО. Отже, інструментом визначення та контролю необхідних для вступу реформ замість ПДЧ стане річна національна програма РНП. Цей інструмент вже є у розпорядженні України. Цитую, міністри закордонних справ країн НАТО регулярно оцінюватимуть прогрес за допомогою адаптованої річної національної програми. Наразі в рішенні підкреслюється, що лише в разі завершення РНП Україна отримує запрошення до НАТО. Радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк заявив, цитую, «Ми знали, що сьогодні не отримаємо конкретного запрошення в НАТО».
Ми ж з вами свідомі того, що ніхто не готовий, окрім України, нести ці, ну, відповідати на ці виклики абсолютно так, як відповідає Україна. І ми були з вами свідомі того, що НАТО зробить тільки перші кроки. Ми зараз чітко розуміємо ці кроки. Перше, це довгострокова програма, це відмова від ПДЧ для України, ну, тобто не треба буде оце йти через приймальню, да, скажімо так. Це конкретна рада, політична інтеграція і так далі, тому подібне.
Ось такі новини. Ви підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.